Отримати тонну прибавки на озимій пшениці за помірних витрат цілком можливо із добривами Гуміплюс. Донецька область. На досліді зроблені дві позакореневі обробки КАС разом з Гумікором. Прибавка склала 1 тонну. Дніпропетровська область. Внесення Гумікору під передпосівну культивацію озимого гороху дало змогу отримати врожайність на тонну більше, ніж на контролі. Досвідчені аграрії використовують добрива Humiplus, починаючи від обробки насіння та продовжуючи листковими підживленнями. Гумікор – гумінова суспензія на основі вермікомпосту. Гумікор має багатий склад. Він містить фізіологічно активні гумінові речовини, амінокислоти, вітаміни, фітогормони, агрономічно корисну мікрофлору. Застосування гумікору у якості стимулятора кореноутворювача підвищує схожість насіння, сприяє формуванню добре розвинутої кореневої системи, відновлює родючість ґрунту, покращує воднофізичні властивості ґрунту, відновлює баланс ґрунтової мікрофлори та сприяє підвищенню врожайності озимих культур. Досвід використання гумікору у різних областях свідчить на користь цих потужних препаратів. Прибавка у Харківській області склала майже 7%, у Кіровоградській – 13% та у Запорізькій – 14%. Добрива Гуміплюс. Аграрії схвалюють, наука рекомендує, рослини віддячують.